Тут я получаю засоби індивідуального захисту. Все, тепер можна спокійно спускатися в шахту. Зараз ми зайшли в кліть, яка по принципу ліфту опустить нас на горизонт двісті шістдесят п'ять метрів.
Надія Москаленко однією з перших у двадцять другому році перекваліфікувалася і почала працювати під землею. До повномасштабного вторгнення жінки виконували роботу лише на поверхні шахти, розповідає Надія. Багато чоловіків пішло на фронт, тому жінкам і дозволили опановувати підземні професії.
І потихеньку, обережно виходимо. Нам запропонували навчатися і спробувати себе під землею, так як була нестача вже чоловіків. Цікавість перевищила думки і вирішила, що треба йти спробувати.
Жінка розповідає, двоє її синів пішли воювати. Сама вирішила теж приносити більше користі у складні часи, тому й наважилась змінити професію.
Вони добровольці, тому я подумала і вирішила, що чого б мені не зробити такий, хай може дуже маленький, непомітний, але вклад в розвиток і підтримку нашого підприємства, вугільну під-, промисловість підняти, якийсь маленький вклад в енергетику України.
Працює шахтарка на одному з вугільних підприємств Дніпропетровської області понад п'ять років. Спочатку на поверхні контролювала завантаження вугілля у вагони. Зараз Надія – машиністка підземних установок. Відповідає за доставку шахтарів до робочих місць на вагонетках. Працює на глибині двісті шістдесят п'ять метрів.
Монітор у нас показує швидкість метри за секунду, показує метраж, скільки метрів лебідка проїхала. Це кнопка вниз, три сигнали даємо, кнопка вверх два сигнали і кнопка стоп один сигнал. А це ж я набираю скорость, я його ете, і воно набирає скорость.
Ось такими людськими вагонетками шахтарів підвозять до своїх робочих місць. Час у дорозі приблизно сорок п'ять хвилин. Саме так щозміни дістається свого робочого місця Надія Манько. Жінка працює на рівні трьохсот сорока метрів під землею. Відповідає за конвеєр, який транспортує вугілля після видобутку.
Сейчас мы покажем, как принцип работы лебедки. Сейчас подадим звуковые сигналы предупреждающие и запустим. И запускаем.
Подали звуковые сигналы и поднимаем лебедку наверх, чтобы выдачу выдать с-под лавы.
Жінка каже, евакуювалась з Донеччини рік тому, працювала в Покровську на шахті. Підземна робота, каже, подобається. Колеги-чоловіки завжди готові підказати та допомогти.
Интересно. Все интересно смотреть, ну, сам процесс нравится работы. Коллектив тут хороший. Вот. Не, не обижает никто, всегда все помогают.
Головний інженер шахтоуправління ДТЕК «Енерго» Олександр розповідає, від початку повномасштабної війни понад сімсот чоловіків мобілізувалися до лав Зе Ес У. Через брак кадрів у липні двадцять другого підприємство першим в Україні почало навчати жінок підземним професіям.
Пройдя обучение на поверхности по специальности машинист подземных у- установок, женщины получили подземные специальности, уже приступили после обучения работать непосредственно в шахте.
Олександр додає, наразі в шахтоуправлінні підприємства під землею працюють сто сорок шість жінок.
Они работают э, на тех э, участках, на тех объектах, где э, нет никакого физического труда, они управляют машинами и механизмами. Это э, запуск лебедок, э, запуск насосных установок и запуск ленточных конвейеров.
Головний інженер підприємства зазначає, готові й надалі приймати на підземні роботи жінок, тож постійно проводять навчання. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.